Влада нарешті оприлюднила своє бачення посилення мобілізації на дві тисячі двадцять четвертий рік. Довгоочікуваний законопроєкт від уряду пропонує знизити вік тих, хто підлягає мобілізації, спростити процедури вручення повістки та запровадити санкції за ухилянство. Проте для чинних військовослужбовців пропонують додаткові послаблення і вперше готують можливість демобілізації. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми детально розповімо про можливі нововведення у мобілізації та демобілізації в країні. Обов'язково підпишіться на канал і поїхали!
Присягаю ніколи не зрадити українському народові!
Урядовий проєкт про нововведення внесення військової служби зареєстрували в парламенті ввечері двадцять п'ятого грудня. Як вказує в пояснювальній записці прем'єр-міністр Денис Шмигаль, який формально значиться автором законопроєкту, ухвалення документа створить умови для належного укомплектування бойових підрозділів, покращить процес комплектування Зе Ес У та сприятиме відновленню та розвитку суспільства, що базується на цінностях патріотизму та відданості державі. Головна потреба нових змін, чого не приховує українська влада, покращити показники мобілізації та поповнити війська, які зазнали великих втрат за майже два роки повномасштабної війни з Росією. І як двадцять сьомого грудня на брифінгу зазначив головнокомандувач Залужний, в планах на наступний рік мобілізувати півмільйона українців.
Ми цю цифру сформували. Ми цю цифру сформували, відповідно, формували і на наступний рік. Вона, звісно, враховує покриття поточного некомплекту, який виник, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, які можемо ми понести на протязі наступного року.
За попередніми даними, депутати почнуть розглядати цей проєкт у січні двадцять четвертого року. Передусім, уряд пропонує знизити призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Також з'явиться поняття електронного кабінету призовника. Військовозобов'язані повинні будуть протягом шістдесяти днів з дати початку проведення мобілізації або протягом двадцяти днів з дати її продовження самостійно уточнити свої дані у ЦНАПі, Т Ц К або в електронному кабінеті призовника. Якщо закон ухвалять і він набуде чинності, всі військовозобов'язані в Україні та за кордоном матимуть тридцять днів, щоб уточнити свою актуальну адресу проживання та оновити дані. Визнані обмежено придатними до служби протягом шести місяців повинні будуть заново пройти медкомісію. Крім того, є ідея взагалі прибрати таке поняття, як обмежено придатні люди. Так, громадяни, які мають третю групу інвалідності, потенційно можуть бути мобілізовані після проходження В Л К, зазначає Валерій Залужний.
Оперування е, ступеню інвалідності другої групи, третьої групи, воно зараз не є, скажімо так, актуальним. Чому? Тому що вирішує придатність до військової служби не інвалідність, яку має людина, а військово-лікарська комісія, яка визначає, чи придатний Придатна людина до військової служби або непридатна.
При цьому порядок вручення повістки суттєво спрощується. Відповідно до пропозицій, її можуть вручити як особисто, так і через електронний кабінет чи електронну пошту. Особисто її можуть вручити в самому військкоматі, а також за місцем проживання, роботи або в громадському місці. Причому вручати можуть як співробітники військкомату, так і поліцейські. Коли документи перевіряють і вручають повістку, уповноважені представники мають знімати процес на фото чи відео та використовувати електронні засоби з доступом до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Можливо, так вдасться уникнути утисків і насильства з боку Т Ц К, які, не будемо приховувати, мали місце в дві тисячі двадцять третьому році. Водночас право на відстрочку пропонують суттєво обмежити, лишити його не для всіх військовозобов'язаних з інвалідністю, а лише для першої та другої групи. Приводом для відстрочки залишиться догляд за власними батьками, які потребують постійного догляду, але не за батьками дружини або чоловіка. Також пропонують, що приводом для відстрочки буде не просто наявність у дружини, чоловіка чи інших близьких родичів інвалідності, а саме інвалідності першої та другої групи. Лише один опікун, родич людини, що потребує опіки, матиме право на відстрочку. Якщо військовозобов'язані та резервісти саботують виконання військових обов'язків, законопроєкт передбачає санкції. Зокрема, їх пропонують вносити до єдиного реєстру боржників та застосовувати обмеження у вигляді заборони виїзду за кордон, заборони на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном, обмеження на право керування власним транспортним засобом та утримання посвідчення водія, обмеження права на користування та розпорядження коштами та іншими цінностями, відмови в укладенні кредитного договору, договору позики, призупинення отримання пільг та послуг від держави. Іншим урядовим законопроєктом пропонують в шістнадцять-двадцять разів підвищити штрафи за порушення правил військового обліку. Вони сягатимуть від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень. Ще вищими будуть штрафи за порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і мобілізацію від ста п'ятдесяти трьох до двохсот чотирьох тисяч гривень, якщо таке порушення здійснили в умовах воєнного стану. Ухилянтів від призову під час мобілізації, в тому числі від проходження медичного огляду в особливий період, пропонують карати позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Загалом пропонується ціла низка удосконалень процедур обліку та призову. Активніше залучатимуться органи місцевого самоврядування, місцевих військових адміністрацій та підприємства і роботодавців. Їхня роль в обліку мобілізації та навчанні суттєво розширять. До рекрутингу пропонують, зокрема, залучити центри зайнятості та центри надання адміністративних послуг.
Законопроєкт вперше передбачає демобілізацію для тих, хто у війську вже давно. На неї матимуть право звільнені з полону та ті, хто безперервно прослужив у війську під час воєнного стану протягом останніх тридцяти шести місяців, а також військові, які мають першу і другу групи інвалідності і не хочуть продовжувати службу. Проте, як зазначає генерал Залужний, такі зміни теж можливі лише за ряду умов.
Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру тридцять шість місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через тридцять шість місяців буде ким замінити. І ось це вже уряд, який взявся, скажімо так, реалізувати цей закон. Я думаю, що вони чітко розуміють, які в нашій державі можливості. Я сподіваюся на те, що все ж таки через тридцять шість місяців ми впораємося із завданням для того, щоб замінити тих людей, які дійсно в надскладних умовах виконують свою роботу. Це та норма, яка, скажімо так, не зовсім, скажімо так, реальна, реальна в тих умовах, в яких ми знаходимося, але нам залишається сподіватися на те, що все ж таки інтенсивність бойових дій, вона не збільшиться. І ми зможемо зробити заміну цих людей, які ми плануємо замінити через тридцять шість місяців.
Скандальна нардепка Мар'яна Безугла також зазначає, що повна демобілізація в умовах війни неможлива.
Коли мені закидають демобілізація негайно, про повну демобілізацію. Куди? Війна закінчилась? Куди демобілізація? В будинок, в який зайдуть рашка і зґвалтують та уб'ють твою сім'ю? Буча пам'ятає, куди? Повна демобілізація можлива тільки після завершення війни.
Проте у документі багато пропозицій щодо додаткових можливостей відпустки чи відпочинку чинних військовослужбовців. Зокрема, пропонується запровадити відпустку тривалістю дев'яносто днів зі збереженням грошового забезпечення для звільнених з полону військових, щоб вони могли відпочити та пройти відновлення. За бажанням такі військовослужбовці зможуть взагалі звільнитися зі служби і їх не матимуть права мобілізувати повторно. Військові, які проходили службу під час воєнного стану і були звільнені в запас, звільняються від повторної мобілізації на два роки з дня звільнення. Цілком очікувано, законопроєкт вже встиг отримати чимало критики від опозиції. Так, опозиціонери схвалюють те, що документ відкриває двері для демобілізації військових, які давно служать, а також для військових з інвалідністю. Але деякі положення все ж не викликають схвалення. Зокрема, співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко розкритикувала норму про демобілізацію аж через тридцять шість місяців безперервної служби.
Уявляєте собі три роки під Бахмутом чи Авдіївкою? Будемо добиватися права на демобілізацію через два роки, які військовий весь цей час був не в тилу, а на нулі.
Вона також назвала антиконституційними та кричущими норми про обмеження прав громадян, які уникають мобілізації, зокрема, внесення їх до реєстру боржників.
Очевидно, що тут відкривається простір для зловживань з боку Т Ц К, бо за їхнім рішенням до військовозобов'язаних буде застосовано ряд обмежень, які можуть перетворити життя українських чоловіків на пекло. Адже йдеться про позасудове позбавлення права розпоряджатися своїм майном і інше, навіть якщо в тебе є хвороби чи інші підстави для відстрочки, але Т Ц К їх не побачив.
Як зазначають у Верховній Раді, голосування в першому читанні за новий проєкт мобілізації може пройти десятого-дванадцятого січня, після чого може розпочатися подання правок в комітеті, на що піде ще до трьох тижнів. Тож наразі ми можемо лише припускати, який вигляд матиме остаточний закон про мобілізацію. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і пишіть в коментарях, що вас обурює, а що ви підтримуєте у ще не прийнятому законопроєкті про мобілізацію. Па-па!